Здоров'я нирок. Чому це важливо? На що це впливає? І головне, що потрібно робити для того, щоб максимально швидко і просто покращити стан своїх нирок і загальне самопочуття. На що це впливає і, відповідно, коли треба задуматись про те, щоб покращити їх стан. Перше, крім, звичайно, того, що вам порадив це лікар. Ви можете відчувати, наприклад, зниження тонусу. Наш тонус дуже сильно пов'язаний з станом наших нирок. Друге, в нас може бути схильність до набряків. Третє, в нас можуть бути проблеми з кістками або суглобами, або, наприклад, можуть бути певні проблеми з нашим попереком, дискомфорт або біль в цій ділянці. Четверте, ми можемо відчувати збільшений рівень стресу, тривожність, проблеми зі сном, схильність до паніки, панічних станів або нападів. Оце все насправді те, що є одним із непрямих ознак того, що з нашими нирками щось не так. І відповідно, якщо ми будемо робити ті вправи, які я вам далі запропоную, ми можемо помітити, що в нас змінюється стан, підвищується тонус, зменшується рівень стресу, тривожності, покращується сон і виникає багато інших досить позитивних змін. І крім цього, в нас може досить відчутно покращити стан нашої імунної системи та склад крові. І тепер головне, від чого залежить стан кожного будь-якого нашого внутрішнього органу. Відповідно, ви будете розуміти, як саме працюють ці вправи, і це дасть вам розуміння, чому саме це дає найбільший результат та ефективність, на відміну від багатьох інших вправ, які ви знайдете в інтернеті. І головне, що потрібно розуміти, те, що визначає стан будь-якого нашого внутрішнього органу або, наприклад, суглобу. Це, по-перше, його рухомість, тобто відсутність якихось напружень навколо нього. По-друге, це якість нервової регуляції, і по-третє, це якість кровопостачання. Всі ці задачі ми будемо вирішувати з вами за допомогою тих вправ, які ми зараз з вами зробимо. Буквально за кілька хвилин після того, як ви це зробите, ви відчуєте, наскільки сильно зміниться на краще ваш і фізичний, і психологічний стан. Перед тим, як перейти до вправ, я запрошую вас підписатись на наш канал, поставити лайк під цим відео, написати в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. І якщо ви розумієте цінність цілісного, сучасного наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, я запрошую вас пройти наш безкоштовний відкритий марафон, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і я гарантую вам відчутне покращення вашого загального стану вже з самих перших занять. І там же в описі до цього відео ви знайдете посилання на нашу банку, на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які прямо зараз боронять нас з вами, роблять максимально важливу для нас роботу. Давайте допоможемо їм разом. Ми починаємо в положенні лежачи. Відчуйте себе, тіло, опору та дихання. Кілька разів, повільно та плавно, вдихніть і видихніть. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки ви відчуваєте тіло симетричним, вільним, наскільки ви відчуваєте розслаблену спину і видовженим хребет. Наскільки ви відчуваєте так само, наприклад, тепло або пульсацію в животі. Наскільки, в принципі, зараз ви відчуваєте живіт комфортно, і наскільки ваше дихання так само зараз розслаблене, повільне, плавне та м'яке. Ми звертаємо на це увагу, бо вже за кілька хвилин, скоріш за все, ваші відчуття досить сильно зміняться.
Згинаємо ноги в колінах. Спина прижата до підлоги. Дуже важливий момент. Якщо наша голова лежить на підлозі не саме потиличним бугром, а точкою, яка знаходиться вище, нам потрібно щось підкласти під голову. Це дуже важливо. Якщо, наприклад, ми не бачимо своїх колін, або вони десь зовсім на периферії нашого поля зору, це означає, що нам потрібно це зробити. Ми підкладаємо щось під потилицю, ми витягуємо таким чином нашу шию. Невисокі, буквально кілька сантиметрів. Окей, рухаємось далі. Ми ставимо пальці, скоріш за все, вам буде зручніше лівої руки, на праву половину живота, на рівні верхнього краю таза. Верхній край таза – це клубова кістка, її верхній край. Ми ставимо ліву руку на цьому рівні, на правому краю живота. Пальці поперек живота. Правою рукою ми фіксуємо ліву кість, допомагаємо собі таким чином. І на видосі поступово починаємо занурюватись пальцями лівої руки в живіт, в черевну порожнину. Це може зайняти кілька дихальних циклів. Тобто наша задача поступово з кожним видихом все більш і більш глибоко заходити лівою рукою в живіт. Умовно кажучи, ми намагаємось намацати лівою рукою, пальцями лівої руки свою спину. Можливо, ви відчуєте щось еластичне, повздовжнє, власне, це буде висхідна частина вашого товстого кишківника. Заходимо в живіт. Це може бути 3-5 дихальних циклів. Коли ви відчуєте, що ваша рука достатньо глибоко зайшла в черевну порожнину, ми починаємо, зберігаючи саме це положення, тобто ліва рука не виходить назовні, ми починаємо рухатись по спині знизу вгору. Поступово ми піднімаємось знизу вгору і доходимо приблизно до рівня приблизно 10-го ребра. Це ребро, яке є фіксованим, тобто не плаваючі ребра. Це той рівень, в якому пальці вашої лівої руки впруться, дуже приблизно, в реберну дугу. Дуже можливо, якщо у вас не зовсім великий живіт, якщо ваші руки достатньо глибоко можуть зайти в черевну порожнину, можливо, що ви намацаєте щось такої овальної форми, еластичне, там на задній частині вашої черевної порожнини. Власне, це і є нирка. І коли ми доходимо сюди, ми фіксуємо пальці саме в цьому положенні. Тобто ми зайшли в живіт, зафіксувались тут і просто тримаємо руку. І на фоні оцієї фіксації ми робимо глибоке, повільне дихання. Я не сказав про це, дуже важливо. Єдиний протипоказ ключовий до цих маніпуляцій – це каміння в нирках. Каміння і пісок. Відповідно, якщо ви знаєте, що у вас це є, спочатку треба це вивести і тільки потім займатися цими вправами, бо інакше можна спровокувати, власне, вихід цих речей назовні, і ви знаєте, наскільки це може бути неприємно.
Коли ми доходимо саме до цієї точки, тобто наша долоня впирається в реберну дугу, ми можемо, звичайно, спочатку не відчувати, що ми намацали там нирку, з часом ви можете це відчути, а ми просто глибоко дихаємо. І що відбувається? Ми фіксуємо нашу нирку з одного боку знизу, ми ніби впираємось в неї рукою. З іншого боку, коли ми дихаємо, на неї зверху тисне діафрагма, ну і, відповідно, частково печінка, якщо це справа. І ми хоча б 5-10 дихальних циклів таким чином фіксуємо лівою рукою нирку знизу. Якщо вона була опущена, а дуже часто наші внутрішні органи починають рухатись вниз, просто по багатьох причинах, не будемо на цьому зараз спинятись, а таким чином ми її поступово підіймаємо. З іншого боку, коли ми знизу її затискаємо і при цьому ми глибоко і повноцінно, повільно і плавно дихаємо, ми починаємо її насправді масувати. Вона ніби як от стискається і розжимається, і це, в принципі, досить схоже на мочалку, якою ми моємо наш посуд. А це активізує кровотік, і це покращує, власне, рухомість цього органу і покращує нервову регуляцію цього органу. Ці самі маніпуляції ми можемо зробити і з лівої сторони. Зараз, для того, щоб зекономити час, я запропоную зробити наступний крок. Ми перевертаємось на живіт. Ми лежимо на животі. Голову повертаємо ліворуч, ліву ногу відставляємо трохи ліворуч і трохи ніби як нахиляємось ліворуч. Тобто ми трохи скорочуємо ліву половину тіла, а праву трохи розтягуємо. Ліва кість лягає на поперек. Лікоть лежить на підлозі. Права рука вільно. Ми дихаємо плавно та повільно. Тобто в нас права половина тіла більш витягнута, вона більш вільна, ліва половина тіла більш зжата. І в цьому положенні ми дихаємо максимально плавно та повільно і спостерігаємо за тим, як змінюються наші відчуття. А під час дихання в нас буде рухатись наш поперек, ділянка наших нирок. На вдосі поперек буде витягуватись і вирівнюватись, на видосі він буде провисати вниз, і це саме по собі досить корисно для нашого хребта. І наша увага знаходиться в ділянці нирок і в ділянці, знову ж таки, попереку. І ми просто слухаємо свої відчуття. Робимо таким чином максимально плавно та повільно хоча б 10 дихань. І дуже можливо, що в якийсь момент ви відчуєте приємне тепло в ділянці попереку І в ділянці однієї з ваших нирок, можливо, в обох. Саме це положення викликає покращення кровопостачання і нервової регуляції, спочатку в одній нирці, потім, коли ви зробите це на інший бік, в іншій нирці. І саме завдяки цьому відбувається покращення і відновлення їх функційності. Головне не поспішати і просто максимально плавно та повільно зробити хоча б 10 дихань. І бажано не прив'язуватись до кількості саме дихань, а перш за все орієнтуватись на відчуття. Тобто ви маєте відчути, що ви досить глибоко розслабились, дихання сповільнилось, поперек і нирки відчуваються як теплі, і так само в ділянці нирок або в черевній порожнині, наприклад, відчувається певна пульсація і тепло так само в животі. Якщо це є, це означає, що фізіологія відреагувала, і, власне, від заняття до заняття, день від дня ви можете спостерігати за тим, як ці відчуття будуть виникати швидше і більш відчутно. Коли ви закінчите, ми обережно перевертаємось на спину. Лежачи на спині, ви можете глибоко вдихнути, видихнути і порівняти відчуття справа та зліва. А зараз ми зробили з вами це з однієї сторони, і ви можете порівняти відчуття справа та зліва і знову ж таки звернути увагу, наскільки справа зараз ви відчуваєте своє тіло більш комфортно, ніж зліва. Так само, можливо, ви відчуєте, наскільки зараз ваше дихання справа більш вільне і так само, як поперек, більш видовжений та розслаблений, ніж зліва. Я робив просто з правої сторони, можливо, ви робили зліва, відповідно, у вас будуть протилежні відчуття. Коли це стане комфортним, ви можете обережно перевернутися на будь-який бік. Лежачи на боці, вдихнути та видихнути кілька разів, допомогти собі руками і обережно сісти. Ми можемо сісти, кілька разів вдихнути, видихнути, і коли ви відчуєте, що це комфортно, ви можете обережно піднятися. Коли ви закінчите, ви можете перевернутися на спину, вирівнятись і просто кілька разів глибоко і максимально повільно вдихнути та видихнути. І просто поспостерігайте за своїми відчуттями. Як змінився ваш стан, як змінились ваші відчуття на рівні тіла і на рівні внутрішнього самосприйняття, наскільки знизився загальний рівень напруження. Коли ви закінчите, ви можете обережно перевернутися на спину, розслабитись, вирівнятись, відчути себе, тіло, опору під собою, своє дихання, кілька разів повільно та плавно, глибоко вдихнути та видихнути і просто поспостерігати за тим, як змінились ваші відчуття. Як змінились ваші відчуття на рівні, наприклад, вашого попереку, по всій задній поверхні вашого тіла. Як змінились ваші відчуття у правій та лівій половинах вашого тіла. Як змінилось ваше дихання? Наскільки воно стало більш об'ємним, плавним та повільним? Наскільки ви зараз відчуваєте більше тепла або, можливо, пульсації у вашому тілі, або, наприклад, в черевній порожнині? Як змінився ваш внутрішній стан? Наскільки менше стало напруження, тривожності або якихось емоцій? Це все дуже важливо. Просто Спостерігайте за тими змінами, які відбулись. Якщо час дозволяє, побудьте в цьому стані ще якийсь час для того, щоб ваша нервова система просто звикла до того, що насправді так відчувати себе це нормально, і це може бути частиною вашого нормального самосприйняття і самопочуття. Коли ви відчуєте достатність, обов'язково напишіть в коментарях про ваші зміни та спостереження. Коли ви обережно підійметесь, ви можете так само пройтись і поспостерігати за тим, як змінилась ваша хода. Бо насправді ви можете відчути, що ваші ноги дуже сильно розслабились, вони стали більш рухомими, так само, як став більш рухомим хребет. І це теж дуже цінно. Якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал. І якщо ви розумієте цінність цілісного сучасного наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти наш безкоштовний відкритий марафон, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Він побудований саме на цих принципах цілісного підходу, і я гарантую вам значне покращення вашого стану вже буквально з самих перших занять.